Всім привіт, мої мишки! І сьогодні я буду вам показувати обработку на тутор. Ну, я знаю, що я колись вкрадала обработку ще ос, ну я надію, ну, я виправлю цю провину не в пекло, а в рай. Ну, коротше, я вже щось затягнула, і приступаємо до обработки.
Я вернусь додому в темну нічку і вирішу, що ти погана звичка. Видалю твій номер з записної книжки і почну дзвонить своїм колишнім, бо я сьогодні хуліганка, вогник, вогник, жарко, жарко, танці в ліжку аж до ранку, вогник, вогник. Вогник, вогник, жарко, жарко, вогник, вогник, жарко, жарко. Ти пішов, купив троянди і співав під вечір серенади. Я стою, куди б сховати погляд, і дивлюсь, а з тіла зника одяг. Ой, я сьогодні хуліганка, вогник, вогник, жарко, жарко, танці в ліжку аж до ранку, вогник, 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 жарко, жарко, вогник, вогник, жарко, жарко, вогник, вогник, жарко, жарко, вогник, вогник, чом мені так жарко? Я сьогодні хуліганка, вогник, вогник, жарко, жарко, танці в ліжку аж до ранку, вогник, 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 жарко, жарко, вогник, вогник, жарко, жарко, вогник, вогник, жарко, жарко, вогник, вогник, жарко, вогник, вогник, жарко, жарко, вогник, вогник, жарко.
Файно луплять москаля, ЗСУ, їх женуть через поля, ЗСУ, захищає свій кордон, є наше військо, пекло кремлівське.
Нам Шевченко заповів не любити москалів, щоб кохались українці між собою. Згинуть вороги, нехай, ми бороним рідний край, їм ніколи не забрати нашу волю. Файно луплять москаля, їх женуть через поля, захищають свій кордон, б'є наше військо.
Бидло кремлівське. Файно луплять москалям, їх женуть через поля, захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське. Наш військовий отаман воякам команду дав захищати свій народ, не боятись. Влучно хімарси летять, у Москві склади горять. Ми так хочем цього всі дочекатись. Файно луплять москалям, їх женуть через поля, захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське. Файно луплять москалям, їх женуть через поля, захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське.